А ви знали, що ChatGPT можна використовувати не тільки для робочих задач, а й для повсякденних справ? Привіт, я рада тебе бачити на моєму каналі. І сьогодні я б хотіла розповісти три банальних приклади, коли ChatGPT можна приміняти окрім робочих справ і як це працює на практиці. Якщо тобі цікаво, то не забудь залишити лайк та погнали дивитись. Я частіше всього ChatGPT використовую у трьох ситуаціях саме в повсякденності. Перше, це, наприклад, коли я приходжу до магазину і не знаю, що мені обрати. Чи то буде це продуктовий магазин, чи то буде це магазин косметики, як от я, наприклад, вам зараз далі буду показувати. Наприклад, я прийшла в магазин і хочу обрати для себе нову доглядову косметику для шкіри, але не встигла, не знаю, проконсультуватися з косметологом або просто хочу спробувати якусь нашумівшу трендову новинку, то, звичайно, можна звернутися до нашого чату GPT, сфотографувати просто йому поличку, яку ви бачите перед собою, і відправити цю поличку, написати запит, яка у вас шкіра, що саме, можливо, вас турбує, можливо, у вас чутлива шкіра, можливо, у вас є якісь особливості, можливо, можете навіть написати, якщо у вас вже був якийсь певний досвід, ви можете на ньому наголосити і сказати, там, наприклад, ця косметика тієї фірми мені не подобається, там, або ще чогось. І відправити прямо йому цілу поличку, розписати, і він вам відправить реально готову відповідь на ваш запит, навіть напише там, де справа, зліва знаходиться той чи інший продукт, і що вам краще взяти. Мені ще подобається, що він прям розписує конкретно, що для чого більше підходить. Другий варіант — це, наприклад, ви живете за кордоном, давайте уявимо ситуацію, це як мені допомагає якраз таки в повсякденні. Я приходжу в магазин, і тут на поличках дуже велика кількість різних там добавок, борошно, наприклад, або ще щось, от, наприклад, борошно. Там реально приходиш в магазин, їх там 10 різних видів. Я можу це сфотографувати, відправити чату GPT і написати, наприклад, яке борошно підійде для панкейків або ще для чогось. І він мені дасть в цьому відповідь. Тому що, наприклад, шукати кожен вид, так, продукту, це займе дуже великий час. А тут ви можете в моменті скинути всю поличку, він вам розпише все в моменті. Тому це дуже зручно. Мені здається, якщо поїхати взагалі в якусь іншу країну, де незнайома мова, то ось так швидко зорієнтуватися на місці, це буде дуже класно. І другий варіант, коли я використовую ChatGPT, зараз, можливо, хтось буде сміятися, але повірте, це дуже класна, зручна річ. Коли ви, наприклад, після, не знаю, робочого дня вже не знаєте, що приготувати, у вас вже немає фантазії, або як я вже, здається, що все приготували, або навпаки, у вас дуже обмежений продуктовий набір в холодильнику, ви можете просто сфотографувати свої продукти тільки з холодильника або з різних поличок, закинути одразу декілька фотографій і написати йому: приготуй, будь ласка, мені список того, що я можу з цим зробити, що я можу з цього приготувати. А якщо, наприклад, вам щось буде не подобатися, ви можете йому вказати, наприклад, я не їм там крем-сир, виправ мені, будь ласка. І він вам напише реальний перелік того, що можна приготувати. Можна йому додавати якісь уточнення, що ви більше хочете, можливо, м'ясні якісь більш продукти використати, чи ще щось. Тобто реально уточнювати з ним і просити його зіставляти все, що завгодно. Я насправді, знову ж таки, цим дуже часто користуюся, мені це реально допомагає, це спрощує так ось цю фантазію, тому що інколи я дивлюсь на це меню і думаю, блін, реально, я б могла це приготувати, це є дуже смачно. І третій варіант, коли я прошу допомогу чату GPT, це ось, до прикладу, останній кейс.
Я зараз захотіла займатися прямо стабільно в спортзалі, але щоб це не тільки була ось просто їжа або ось тільки спортзал, все ж таки хотілося це якось поєднати, щоб воно разом працювало на користь моєму здоров'ю, тілу. І я попросила ChatGPT, ввела свої вихідні дані, яка в мене вага, який в мене зріст, який в мене є запит, і попросила його зіставити мені перелік продуктів, перелік меню на тиждень і, звичайно, вправи на тиждень розписати мені, щоб він мені от зіставив повноцінне меню, виходячи з моїх вихідних даних і мого запиту. Знову ж таки, мені дуже сподобалося, що він склав дійсно збалансоване харчування. Він розписав, наприклад, ті ж самі тренування на різні частини тіла, десь комбіновано, десь він мені розписав, дав поради, що вам, наприклад, не треба, як в моєму випадку, робити дуже багато кардіо, десь наголосив на якихось певних моментах. Знову ж таки, йому можна уточнювати, що якусь їжу я не їм, щось в мене немає, наприклад, бюджет можна свій навіть вказувати, що він вам зіставив меню на певний ваш бюджет, тому що, знову ж таки, це може змінюватися. І так само, в залежності від того, тренуєтесь ви вдома чи можете ходити до залу, ви так само можете йому це вказувати. І він вам зіставить реально класне меню і класний перелік тренувань на певний період часу, який вам захочеться. До речі, ще з чатом GPT можна насправді займатися як з репетитором, як в текстовому форматі, так і в розмовному. Розмовному це треба тоді доплачувати, але все ж таки я також зараз вчу німецьку мову, і я, наприклад, могла йому забити такий запит і сказати: уяви, що ти мій репетитор, і мені треба прям класні, ефективні уроки, я хочу, наприклад, там за 3 місяці дійти наступного рівня у вивченні мови. Таким чином він вам заставляє по факту уроки, він навіть скидає джерела на різні там, наприклад, відео, розписує вам правила, дає вправи відповідно до цього, ви можете скидати йому на перевірку, і таким чином він перевіряє ваші вправи, тобто з будь-якою мовою це можна виконувати. Тобто, знаєте, такого свого роду додатковий репетитор, я це використовую в такому форматі, що в мене є заняття окремо з репетитором, а потім я підкріплюю ту чи іншу тему, ще спілкуючись з чатом GPT. І так само, знову ж таки, як я казала, за доплату можна ще додатково з ним спілкуватися саме у розмовному форматі. Це дуже класно, особливо допомагає тому, в кого немає так можливості з кимось поспілкуватися з мовою, якою ви вивчаєте, то ось це вам якраз таки крутий приклад. І як бачите, це я вам перерахувала тільки три таких моменти, де його можна використати, але насправді варіантів дуже багато. Ви навіть йому можете задати питання, в яких випадках ти можеш мені бути корисним у повсякденному житті, і він вам видасть перелік. А тепер ви напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви взагалі чатом GPT, якщо так, то в яких своїх справах. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. А я вам вдячна за перегляд цього відео та до наступних зустрічей!